Привіт всім. Ми вже... Вова <laughs> так мене штуркнув. Ми йдемо на роботу. Ріта вже встала, бо збирається на практику. Каміла з Ілоною виходять пізніше. І я тут Ріті <laughs> бажаю гарного дня, щоб все було в неї добре, щоб вона уважною була, щоб поїла, розказую, розказую. А вона каже: мама, що ти так все розказуєш? Ти ж не знімаєш. <laughs> Я вирішила зняти. Так що все, Рітусь, давай. Ми поїхали. Па-па. Гарного дня.
Дякую.
Мала сьогодні таке бажання показати вам, як Вова мені прощається зі мною, то, що я колись розказувала, як мигає мені фарами. Але він, виявляється, виїхав ззаді мене, а не спереді. Хіба, може, обжене потім, то покажу, якщо вдасться. О, бачите, обігнав мене тільки що. Десь, напевно, зараз в цьому <laughs> місці він мав би прощатися зі мною приблизно десь тут. Зараз подивимося. Ай, не попрощався. Папа, Вова. Папа. Оце я опозорилась. І то я знаю сто процентів, що Вова це спеціально зробив. Бо він почув, як я казала, зараз я буду вдома, що я вам попробую, постараюсь показати, як він зі мною прощається. І він, от я зла вже. Я зараз до нього подзвоню. Я приїхала на роботу, я ще маю десять хвилин. Я зараз до нього подзвоню і я спитаю, на що він мене так опозорив під, перед підписниками. Я пообіцяла, <laughs> що він зараз буде мені фарами мигати. Він собі поворотничок включив і поїхав. Ну що за людина? От він спеці... Він забувся, напевно. Я не, ну, справді то я не зла на нього, я так просто говорю. Але я просто так виходить, що я набрехала. Може, колись ще вдасться, та я знімлю вам, як то буває. Дивіться, все забуду вам показати. В мене тут на роботі на Хеллоуін поставили отакого чудіка. Я його все налякаюся. Він, я як виходжу звідти, він як людина тут стоїть. Мені все здається, що хтось стоїть. Я вже сьогодні два рази його налякала, що вони його не забирають, не знаю. І все себе настроюю, що він там є, він стоїть, не налякайся. Обертаюсь, бах, аж підтріпне мною, під, підкине. Але це справді, подивіться.
Страхопудало. Обідився Сімба на мене, бо приїжджали тільки що ці, що міняти лічильник, виявляється, не треба міняти лічильник. Ну, бо так, Вова вчора казав, у нас лічильник виміняний десь півтора року назад. Чого вони хочуть знов міняти? Вони приїхали і розказують мені, що кожних п'ять років міняється. То як тільки півтора року тому поміняли, то не треба. Ну, вони щось там собі подивилися, там по своїх тих е, цифрах, по, там, по тому лічильнику, і зрозуміли, що не треба, подзвонили кудись до якихось головних там, їм сказали, що ні, то не то, якась помилка виходить. А я так їхала швидко з роботи, думаю, щоб вони не чекали на мене. А виявилось, що не треба міняти. Ну і Сімбу ж я закрила, а він виходив з кімнати. Ну то я його взяла, випустила на двір на той час, поки вони тут були, дивилися той лічильник. <laughs> Він, звісно, так гавкав страшно, вони трохи боялися, якихось два мужика. Але так боялись, що то взагалі. І потім закрилися в кімнаті, <laughs> не хотіли вийти. Боялися вийти, то я закрила його потім вже в другій кімнаті і тримала двері, поки вони... І кричу їм, що можна виходити, а вони не виходять, бояться. Ну, я насміялася. А тепер я пішла руки помити, чую, Сімба так гавкає, бо прийшов з вулиці. І, ну, ніби я відкрила спочатку двері, випустила його з кімнати і зразу на двір його випустила, бо він схотів на двір. А зайшов з вулиці і побіг в ту другу кімнату до, і туди до Ілони, щоб нюх... і нюхає так, як по слідах. Чує, що хтось був чужий. Почав гавкати. Ну, а я собі пішла в ванну. Чую, він так страшно гавкає, думаю, що там? Я приходжу, я навіть того Ілонці розказувати не буду, бо Ілона буде сваритися на нього. Вже вистачить того, що я насварила його. Я приходжу, прибігаю до Ілони в кімнаті, він так гавкає страшно, а він скочив на комод так передніми лапами і перевернув клітку з хом'яком і стоїть і гавкає на того хом'яка. Хом'як, бідний, перелякався, йому все там попереверталося в тій клітці. Хом'як дістав тільки що стресу. Але я Сімбу насварила тільки що, і він теж дістав стресу. Сімба. Сімба, дістав стресу? Ти дістав стрес? Де ти? Покажись. Покажись. Дістав стрес чи ні? Ти дістав стрес? Не можна. Лола – це теж наша тваринка, вона теж живе в нас. Добре? Все, будь чемний. Ми так само її любимо, як і тебе. Зрозумів? Так? Скажи, зрозумів? Скажи, зрозумів? Молодець. Молодець. Гарний хлопчик. Якщо визнав свою помилку і зрозумів, то молодець. Все. Можеш іти.
Дзвонить тільки що якийсь номер, і такий подібний на той, що приїжджали оці лічильник міняти. Я аж налякалась, думаю, то що таке? Та ж сказали, що не цей, не будуть міняти, бо все добре. Ні, знов при. А це, виявляється, кур'єр. При... Пачка, каже. Алло, добрий день, кулі... кур'єр, пачка. Я думаю, яка пачка? Ніхто нічого не замовляв. Знов пачка. А то просто воно так довго іде, що ніяк неможливо запам'ятати. І забуваєшся, що ти щось замовляєш. Якесь щось маленьке замовиш, то потім не пам'ятаєш, що ти замовляла. То покажу вам, що тут таке. Я сама не знаю, але догадуюся вже. Вже так почала собі перебирати в голові, хто що замовляв, і згадала. Зараз покажу. Таке маленьке щось. Не можу одною рукою відкрити. Чекай, Сімба, Сімба, почекай, це не, напевно не тобі, це точно. Давай, тягни тепер. Тягни. Помагай, тягни. Отак, молодець. Ні, все. Дальше я буду сама. Якщо вийде. Що це таке? Ну так, я замовляла собі, хотіла попробувати ті такі м- вії накладні. І мені в тему вибило якось. Бо так кажуть, що телефон чує, про що ми говоримо. Я там колись щось таке з дітьми говорила, зі своїми дівчатами, що о, я би хотіла попробувати ті такі накладні вії е, на магніті. Ну, тобі воно треба, Сімба? Забрав у мене ту пачку, упаковку. Коротше, зараз подивимось, що це таке. Я ніколи... А, тут ті щипчики якось магнітні. І, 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 і що? Кісточка є, розчесувати. О, така щіточка. Не кісточка, щіточка, щоб розчесувати вії. Можна і брови, певно, нею розчесувати. О. І тут що? Дивимось. Не можу одною рукою, тим більше лівою. М. То щось не таке, як я замовляла. А може? Тут ще якісь є.
Сімба, би треба якось поставити телефон по-інакшому. О, двома руками тепер буде якось зручніше. Тут такі кусочками. Вісім, вісім кусочків. Тут ще друга є частинка. Тільки я не можу її відкрити. Чого? Сю. Чогось. Чи воно вже не відкривається? Може, там вже більше нічого нема? Може, а ні, є. О, оце таке було на цьому. Ось таке було на... Там в тему, на фотографії. Ні, ну там, звісно, краще на, на фотографії було. Ну, завжди так. Виходить, що приходить щось не таке. І ще одне отут має би, мало би відкриватись. Ще одна частинка. А я не можу її відкрити. Зараз поломлю. То так і буде. <laughs> Поломлю. Або собі ногті поломлю, або коробочку поломлю. О! Ага, і ще такі. Коротше, одні густіші, одні рідші. Одні такі, а другі такі густіші. Зараз попробую щось наклеїти собі. Та воно не наклеїти, а воно на магніті. Зараз, коротше, попробую, покажуся, як буде виглядати. <laughs> Я як дитина маленька, це вже. Коротше, я десь, напевно, сорок хвилин вже промучилась. Нічого не виходить. Я покажу, спеціально вам покажу. Бо мене аж нервує вже. Я останній раз пробую. Бо тому що це просто якась катастрофа. Це, певно, гімно з гімна. Вони отак приліплюються. Коротше, одна на одну сторону. Я поки розібралася. Це ж я відстала від такого. Да, я таке щось розуміла. Друга, коротше, на другу. Ну, може, хтось знає, але я показую інструкцію. І, коротше, треба зробити хоп на вію. І воно має вчепитись. Вони чогось щеплюються в мене між собою разом, а на вії в мене не лишаються. Дивимось разом. <laughs> Зараз мені очі повила. <laughs> Зараз очі мені повилазять. <laughs> Я маю тут вверху зеркало над телефоном. Ніби би мало вже зробитись. Бачите? І все. Зверху вже нема. А воно вчепилося дві на низ. Чого? Чого вони щепляються між собою, а не лишаються на, на вії? Було два рази мені лишилося на вії, але так на середині, <laughs> на середині аж. То я виглядала, знаєте, як хто, не хочу говорити такого поганого слова, як п'яна та дівчинка по визову, коротше, в якої там все поростило. <laughs> Все, не хочу більше з тим бавитися, коротше, якась це херня. Не знаю, прийдуть діти, скажу їм, щоб вони попробували, якщо хочуть, хай собі забирають. Мені таке не треба. Он так, як куди... То я би вже туш'ю, я би вже намалювалася тридцять три рази, змилася і знов намалювалась, змилась і знов намалювалась. Як кудись йти, це от таким бавитися, і ще воно в тебе не виходить, і нерви, і коротше, і ще й злетить десь по дорозі, певно. А я все щось замовлю, якусь херню, щоби... Бо мені здається, що воно завжди там буде так, як вони показують на фільміку, на, на відео. Катастрофа, оце наробила собі. А справді око щось наліво не дуже пробувала, а направо пробувала, тут таке враження, що зараз вже вилетить то око. М-да. Не судьба. Значить, не судьба. Мені ходити з віями нарощеними. Сімба, та? А Сімба скаче тут біля мене, скаче. Я говорю з ним. Сімба, ти не знаєш, як це робити. Сімба, ти не знаєш, як це прикріпити. А він ходить тут навколо мене. А вже потім йому надоїло, то пішов собі ліг. Ну що, в них тут все так гарно, і по інструкції так гарно все показано. А я ще собі знайшла відео в телефоні. Думаю, подивлюся, як цей, як воно по-справжньому треба робити. Короче, нічого в мене не вийшло. Добре, все. Закінчуємо з тим. Дивіться, що в мене вже тепер є. Вже в мене тепер включене радіо. Добре, що маю такого сусіда, який вміє то все зробити. Дякую йому.
Нас вже всі посходилися, ми вже повечеряли. Ілона, виявляється, вже заснула, собі пішла там в свою кімнату, сиділа-сиділа, як мишка тихенько. Я навіть не, не знала, тепер приходжу подивитися до неї, бо щось кликала, кликала її, вона не відзивається. Я пішла подивитися, вона спить. Ну добре, думаю, вже якби літом заснула п'ята година, ну то так, ще би проснулася, а тепер зимою, ну, ще не зимою, але вже майже до зими йде. Якщо в п'ятій годині заснула, то може вже й на цілу ніч буде спати. Поїла добре, ну то може вже не буде просинатися аж до завтра до ранку до школи. Бо якщо проснеться ще ввечері пізно або вночі, ну то це буде треш. Коротше, не виспиться знов, тяжко буде їй зранку встати, не знаю. Але змучується, напевно, в тій школі. Може, не через, не так через школу змучується, як змучується через те, що пізно лягає, а рано встає. Через то, напевно, вона вчора пізно лягла, а рано сьогодні встала і так її зморило. І що? Все добре. Радіо в машині зробили. Коротше, ну, хороші позитивні емоції сьогодні тільки. І все, і я, напевно, вже буду закінчувати, бо прийшла собі. Коротше, всі посідали окремо, кожен десь, хтось в телефонах, хтось там щось там робить собі. Я прийшла, включила собі, ще не включила, але хочу якесь кіно включити. Я зараз подивлюся. Не знаю, навіть не знаю сьогодні, що би хотіла подивитися. Чи детектив може якийсь пошукати собі. Напевно, зараз якийсь детектив пошукаю. Дуже люблю детективи і читати, і дивитись. І все. І прощаюся з вами до завтра. Па-па!